Завжди був усміхнений, завжди був такий життєрадісний, завжди хотів всім допомогти. І так як зараз він став на захист нас всіх, нашої держави, своєї сім'ї, однокласників, всіх-всіх. Велика втрата для нас в такому молодому віці втрачати героїв.
Саша був дуже хорошою дитиною, людяний, душа компанії. Всі його дуже любили, мріяв, щоб ми жили з вами у вільній країні. І саме він пішов боронити для того, щоб його, його бажання і наші бажання здійснилися.
Був дуже гарною, надійною, доброю людиною з великим серцем. Його дуже поважали в колективі. Він був сміливим. Він дуже любив свою сім'ю, дуже любив нашу країну. Є син Ілюша. Дуже важка втрата. Слава герою!